Христос Воскрес! Вітаю всіх світлим святом Воскресіння Господнього. Друзі, бажаю всім нам передусім миру, перемоги, любові, ну і світлого свята. Світлого свята. І пам'ятаємо, що ми всі ті, що тут, що святкують за святковим столом, зобов'язані Богу і Збройним силам України, які сьогодні створюють для нас умови, щоб ми могли святкувати це гарне величне свято. Тож, пам'ятаємо, шануємо і працюємо, підтримуємо Збройні Сили України, донатимо, адже ж цей контент заснований, власне, для того, щоб підтримувати Збройні Сили України, щоб наближати нашу перемогу. Тому під цим постом, нагадую, в цьому ефірі обов'язково викладайте свої волонтерські рахунки, постіть свої карточки банківські, на які повинні поступати наші донати. От, і будьмо активними, будьмо активними. І всім світла, всім радості, всім добра і найшвидшої перемоги. І пам'ятаємо, що єдність – це запорука нашої перемоги. Це запорука нашої свободи, нашої волі, нашої незалежності. І хочу почати із пісні, із поеми Тараса Григоровича Шевченка, із нашого такого борця, непохитного борця, незламного борця за волю, за свободу України Тараса Григоровича Шевченка. І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні, не в Україні сущим моє дружнє послання. Адже там написано все. Нічого не міняється в цьому житті. І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений все спочиває. Тільки я, мов окаянний, день і ніч плачу на розпуття велелюднім, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, люди запрягають, в тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають, а що вродить, то побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти вродиві, подивіться на край тихий, на мою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому полі, не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і дітей благословить твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ тихий невечерній знову засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю, і світ тихий невечерній знову засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Єдність – це найголовніша наша зброя. Ще раз всіх зі святом вітаю. Христос воскрес, воістину воскрес сьогодні. Вітаємося, не забуваємо. От, смачної Пасхи, світлого свята. І, звісно річ, працюємо, працюємо, наближаємо, наближаємо ці дні нашої перемоги. Наступна пісня, оскільки зараз весна, і хочеться такої світлої радості, хочеться просто любові. Віктор Петрович Крупка написав такі гарні слова. От. І вийшла у нас така пісня. Люби мене. Люби мене, люби мене, люби за те, що просто є, за те, що буду, і за сліпу не від гріха блуду, як воду в зоряницях зрілих пий, співай хай у думках, хай у думках, якщо в серці місця не надбаю. Десь на крайцях твого болю й раю триматиме моя, мов світ, рука, і усміх, і тайнопису, що наш, а те, що не збагне ніхто й ніколи, бо ми з тобою просто видно коли, в яких любові звук далеких щастя ще залишились, бо прозорі лиш, як дощ і сонце з промайнулих весен. Оця любов не зрадить і не щезне, а ця любов посеред тиші тиш. Оця любов не зрадить і не щезне, а ця любов посеред тиші тиш. Люби мене, люби мене, За те, що просто є, за те, що буду. Отак, друзі, це найкраще почуття, почуття любові, адже любов – це і є Бог. Тому завжди пам'ятаємо про це. От. Не гасімо в собі це світло, світло добра, світло любові, запалюємо його в своєму житті. І не забуваємо постити, не забуваємо дякувати хлопцям, дівчатам, а наша подяка повинна бути нашою активною підтримкою, тобто нашими донатами, всього-навсього. Хто чим може, хто чим може. В когось рідні, в когось сини, доньки воюють. От тому ми просто зобов'язані сьогодні підтримувати їх всім, чим можемо, всім, чим можемо. Адже вони віддають найдорожче за нас, за нашу землю, за нашу свободу, вони віддають своє життя. Тому не лінуймося, будьмо жертовними, друзі. От. Ну і наступна пісня теж на слова Віктора Петровича Крупки. Це пісня «Молитва» вже неодноразово звучала, яка була присвячена брату і всім, брату Віктора Петровича, який воював, і всім хлопцям, дівчатам, які боронять нашу землю. Повертайся живим. Повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся, бо скучила мама, дружина і хата, і донька, і онучок, і батько, і вірні Господом сини, і хмарні вечори біля бджіл, вже й вони заскучали, навіть день, що провісно годує на стишений рік. Повертайся у будні, у працю солодку, зухвалу, хитромудрий і благословенний досвіття вік. Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози от розчулених вір, які вивершив твій Серафим.
Повертайся живим, і хай зустрічі знатимуть сльози од розчулених вір, які вивершив твій Серафим. Повертайся, і з травнями знову плекатимеш спрагле колосся. Повертайся живим, повертайся живим, і я приміцно притиснуся, брате, до твого мовчання, до дихання серця весни. Повертайся живим, повертайтесь живими. Хай повертаються живими всі наші близькі, рідні, діти, онуки. Миру всім, добра, щастя, любові. Пам'ятаємо, що наша любов, наша єдність здатна перемогти оце зло, яке насуває на нас, яке віками зазіхає на нашу землю, на нашу свободу, на нашу волю, на нашу незалежність. Тому працюємо, працюємо, донатимо, відправляємо посилочки, увагу свою приділяємо максимальну, максимальну увагу, максимальну підтримку воїнам, віддаємо їм честь, бачачи на вулиці воїна, будь він поранений, не поранений, просто віддаємо йому честь, робимо такий жест уклінний, уклінну подяку всім нашим воїнам, всім нашим оберегам, які сьогодні боронять нашу землю. Наступна пісня. «Бувай, моя дівчинонько, бувай». Бувай, моя дівчинонько, бувай. Ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину, ніхто крім нас, ти, милая, це знай. Ми всі жадали волі і свободи.
У боротьбі жили спокон віків, здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. Здолаєм все, бо стигла пам'ять мого роду, що береже звитяги прабатьків. О Боже наш великий, єдиний, Ти той, хто дарував нам це життя, разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Разом здобудем волю рідній Україні, назад у нас немає вороття. Чекай мене, дівчинонько, чекай, ми йдемо боронити рідний край, країну мою милу, коханую дівчину, чекай мене, дівчинонько, чекай. Чекай. Чекайте, дівчата, хлопці обов'язково повернуться з перемогою. Нагадую ще раз, хто приєднався тільки, що цей контент заснований Наталією Сідлар-Дубовою, от, яка сьогодні проживає в Харкові, от, тобто в тій зоні, де практично сирени і вибухи ніколи не замовкають. Тому, пані Наталю, дякую вам за таку потрібну, активну підтримку Збройних сил, за боротьбу за нашу незалежність, за волю, за свободу. Низький уклін вам, Наталочко. І продовжуємо наші донати збирати, донатити, постити свої рахунки волонтерські, писати посилання під цим постом. Так, і наступна пісня. Є така гарна пісня «Люди-птахи». Тут така алегорія «Люди-птахи», от насправді десь щось в цьому є.
Тремтить душа від холоду і страху. Ми люди птахи, люди ніби птахи. Літаєм і літаєм в небокраї, формуєм зграї, відстаєм від зграї. І ніби знали все, тепер не знаєм. Та все літаєм, літаємо, літаєм. Стрімкі ключі все б'ють потоки вітру, а скоро сонце, скоро буде світло. Ще трохи сили, щоб розправить крила, і доля встигла, чи вже не встигла. Давай за нею летимо, за нею ми зможем все й на землі, і над землею. І я лечу, і там летять за мною, і хмари, хмари сповнені журбою. Розвіє вітер просто перед нами, або відбудеться театр драми. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло. І ти лети, лети, лети за вітром, там скоро сонце, скоро буде світло. Чуєш, в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру.
Душа від холоду і страху. Ми люди птахи, люди ніби птахи. Отаке. Люди, люди птахи. Оскільки в нас ще є декілька хвилин ефіру, хочеться продовжити нашу зустріч такою філософською піснею, яка складається із двох частин, з псалмів і пісня Френка Синатри «My Way» у перекладі нашого друга, нашого земляка Валерія Йосиповича Хмелівського «My Way», «Мій шлях». Коли сяде на престолі суддя, обступлять ангели, затрубить труба, і запалає полум'я. Що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд? Тоді люті діла твої всі повстануть перед тобою, і виявляться всі гріхи твої. Тому ти раніше кінця взивай до судді: Боже, очисти і спаси мене. Мій хрест важкий, мій шлях надій, помилок, сантиментів, мій шлях, що я обрав, він дарував життя моменти. Таким солодким був солодкий смак аплодисментів. Любили, я любив життя, то це був мій життєвий шлях. Таким мій був життєвий шлях. Був час, коли я впав, і зла метіль на серці вила. Був день, коли пізнав, про зраду тих, кого любив я. Та йшов самотній знов, сміявся я і гірко плакав, нестримно бігло все життя. Та це був мій життєвий шлях, такий мій був життєвий шлях. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж, і музику мою продовж. Мій хрест важкий, мій шлях надій, помилок, сантиментів, мій шлях, що я обрав, він дарував життя моменти. Мій шлях, доле моя, дорога мрій, стежина щастя, і я сам собі тепер суддя. Мене судити вам не вдасться, мене судити вам не вдасться. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж. Продовжся шлях на світлу мить, на погляд той, що в серці спить, на пташки спів, на теплий дощ і музику мою продовж, і музику мою продовж. Тож, хай продовжується цей шлях земний у наших хлопців, дівчат, у нас всіх. Хай лється музика, хай буде щастя, добро, світло, мир, любов, хай царює завжди між нами. Всім нам добра ще раз зі святом. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Всіх обіймаю, друзі, і зичу всім якнайшвидшого миру, якнайшвидшої нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!